Усіх вітаю! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. І я вам зараз показую роботу, яку розпочала. Це, це мій старт. <laughs> Думаю, що це фініш чи старт. Це мій старт. Отака неочікувана схема. Я її тільки завершила, і мені дуже-дуже захотілося її вишивати. Ну, що вам сказати? І от з цією схемою я в тому відео згадувала, що я хочу новеньке розпочати, але я тут дуже сумнівалася в кольорах. А зараз ви бачите вишитих тут десь три сімсот, може трошки більше, три вісімсот, три сімсот, десь так. І я хотіла подивитись саме, як буде виглядати шкіра. Бо, наприклад, як відмалювати від руки шкіру, я розумію, я вже таке робила кілька разів. А от, наприклад, як зробити шкіру багатоколірної схеми, в багатоколірній схемі, да? Як зробити красиву дівчину, <laughs> це для мене було загадкою. А, от, ну і зараз все ж таки я міняла, я додала один бленд тут є, і я міняла самий світлий колір, бо тут програма мені видала, ну, найбіліший бланк. Це така східна дівчина, японка, під, ну, може, під японку одягнена. Ну, вона трошки схожа буде, коли, ну, така сучасна, бо вона нафарбована, така більш сучасна. А може, в стилі в японському одягнена, ну, щось отаке. Поки що не зрозуміло, що це Клеопатра, можливо, чи щось, щось, але я вам от розповідаю, що це дівчина, яка буде виглядати, ну, як японка, отак от. Так. І що, і що? І, звісно ж, вони фарбуються, у них макіяж такий, дуже світлі обличчя. Ну, це Це культурою, так, не знаю, <laughs> засновано чи внесено, чи як це пояснюється. Це, скоріш за все, от у них були раніше такі театри, і де оці грим був дуже білий, маски і так далі. І це звідти так і йде. І тому от на картинці так і було, що шкіра повинна бути надзвичайно світлою, тобто бланк найбіліший, найбіліший білий, який тільки є в нитках. От, але він не так гарно лягав, як мені б хотілося, а їм зашивається більша частина обличчя. Тобто повністю все, що ви бачите, це... Ой, рука щось у мене тремтить. Так, так, тихо. А все, що ви бачите, воно вишивається як звичайна багатокольорна робота, там багато... Так, не тремти, треба було повісити все ж таки. Ну, я потім, потім підвішу і вам ще краще покажу. Поки що не хочу знімати і поки що хочу ще повишивати. Білим кольором просто не так зручно мені вишивати, я не люблю їм вишивати, <laughs> так от скажемо. І тому я ну, якби намагаюся це робити, коли світло. А от різними іншими кольорами, от шию я вишивала вчора ввечері, це вишивається легше в плані того, що я бачу колір, да, де, де що, а от білим по білому якось мені незручно для моїх очей, а якщо включити лампу, то це ще. Ну, тобто я можу, зараз я вмикну, я можу під лампою, як сказати, от бачите, під лампою вишивати, ні, от не видно, не видно де що. От, під лампою можу вишивати оці темні кольори. От. Ну і майте ж на увазі, що коли я знімаю, камера дещо вихоплює, дещо не бачить і так далі. Дещо згладжує. Так. Ну і от що, вишивалася багато одинач, було дуже цікаво. От я не знаю, мені настільки було цікаво вишивати оцей, оцей е, ну, не сюжет, а як це сказати, оцю ділянку, саме обличчя, мені було дуже цікаво вишивати. Бачите, у неї вушко вже проявляється. І це вишивається от повністю, я брала, от серединка була десь отут на підборідді, серединка картини. І це дуже добре, бо я і хотіла побачити, ну тут саме основне такий затик у мене був в шкірі. І тому от я все вишила, і вишила підборіддя повністю, як мені схема видала. Але ну, після того, як я її зробила, да, почистила, там все як треба, все зробила, як я роблю.
От, я почала вишивати, і мені отут от видало оцим білим кольором, я вишила, і воно, ну, плямило. Коли під світлом ввечері, от, наприклад, під лампою, я цього не бачу. Мені здавалося, що дуже нормально там виглядає. Але коли я м- дивилася при денному світлі, то цей білий, він дуже сильно плямив. Ну, дуже, мені не, не подобалося. От, і тоді я вирішила все ж таки зробити бленд, і зараз мені подобається, як це виглядає. Я думаю, ще довишию. І, ну, я хочу завершити отут, завершити оце обличчя повністю де світлим кольором, завершити очі, вухо, може трошки зачіски. Ну, я не знаю, ще тисячі дві, мабуть, півтори мені треба вишити, щоб хоча б я зрозуміла, що все. Ну, хоча я зараз вже бачу, що мені подобається, як це виглядає. Ну, одиначок тут, от губи повністю із одиначок. Ну, там трошки є такого основного кольору, там по одному, по два, по три хрестика, знаєте, так розкидане, воно так дивно вишивалось такими дивними кольорами. Але лягло дуже класно, мені сподобалося, як це по ітогу вийшло. Ще, ще я отут фона трошки, бачите, довишивала, бо тут, тут трошки було, наприклад, в губах якась там плямка або в носі темна, да? Ну, тут темне-синій, це не чорне, а темне-синій. Він буде основою фону на цій роботі, його дуже багато. А, і виходить, що от на обличчі всі, нито, всі нитки, ну майже там по одній, по дві ниточки всього. І із цього робиться отак от обличчя. Білого трошки більше, ну і потім е, інших буде ще там кілька кольорів таких, що може там по пасмачки, <laughs> знаєте, по дві пасмачки. А от синього буде багато. От. Ну, так, так воно виходить, тобто не чорний колір, а синій, і я його буду <laughs> вишивати. І я от подивилась, як воно лягає, лягає дуже класно. І я думаю, коли а, отут от, я думала частинку отак вишити, щоб не повністю, да, от, щоб побачити, як це, бо я хочу якось ділянками повишивати цю роботу, і коли я побачу, що все добре, то буде все добре. І ще в мене є така ідея, у неї в зачісці і а, отут сережка красива, і у мене така ідея є додати е, золотої ниточки, щоб це ще й поблискувало. От якось так хочеться. Я не знаю, як я це втілю, бо я е, люблю е, кудись всунути золоту ниточку, але по ітогу потім мені і не дуже подобається. Але в цій роботі, мені здається, воно буде доречно. Угу. От, ну, от, от у мене такий старт, дівчата. Побачимося, от трошки вишью, бачите, Оцю частину я повністю вже вишила, отут обличчя. Мені ще треба закрити вухо, закрити отут білим, ну і тут, тут половити, половити, повишивати все. І там, виходить, у неї ще рука буде, і тоді оці е, телесні, їх доволі багато кольорів, вони вийдуть повністю і буде щось інше. <laughs> Ну, отак, отак виглядає моя японка. Не знаю, як її назвати, поки я її Бьорді називаю. Тут є такі дві золотаві пташки, от в них теж я хочу додати золото, щоб вони отак от, ці пташки, зачіска і сережка виблискували. Ну, в кімоно не знаю, може в кімоно і не буду додавати, а може і додам. Не знаю, не знаю, я ще подумаю. От, ну подивимося. Коротше, мені дуже-дуже подобається. Ви бачите, я натхненна. Ну, майже чотири тисячі вже вишила. Це третій день я вишиваю. І якщо враховувати, що тут виходить тільки оцим білим, самим світлим кольором багато вишивається, а все інше потрошку. Ви розумієте, береш ниточку, трошки вишив і все, і більше вона не потрібна. Так, так цікаво це. Я не знаю чому, але мені дуже цікаво вишивалося оце обличчя. Класно, <laughs> класно така виходить. Ну, і <clears throat> і беріть до уваги, як я вже повторила, що деякі кольори дуже вихоплює. Дуже, от, наприклад, як на щочці, да, так. Але потім, коли вирівняється, я думаю, буде воно не так виглядати. І я зараз близько-близько вам показую, от дуже близько. А потім покажу трошки поодаль, подивитись, і я подивлюсь, і помилуємося, що у мене вийде. Поки що я повністю задоволена своїми перемінами в схемі і взагалі цією схемою дуже-дуже задоволена.
У мене навишивалось п'ять триста. Я закінчила повністю обличчя, ну, може, там десь кілька хрестиків там на шиї, один хрестик на сережці в мене нема його. Але от ви можете побачити, як це виглядає, от повністю вишите обличчя. Тобто зараз, от при денному світлі, але вже вечір, і вже сонечко так сильно не світить, тому, ну, от, отак от, <laughs> мені дуже подобається. Ще я додала в сережки два кольори золота. Я так думаю, можна буде вишивати потім, коли я повністю все перевірю і випущу схему, можна буде вишивати і без золота. Але от мені подобається, як воно виглядає. Я додала одне таке більш тьмяне золото, от трошки, а інше таке більш блискуче.
Ну, те, що в мене було. Мені здається, тут можна підібрати просто, яке вам подобається, всунути його і все. Ну, то потім подивимось, як це буде і як це буде виглядати. І зараз я тоді вам покажу, як це виглядає у мене. Ну, ви тут, мабуть, близько цього і не побачите. Це треба дивитись під, під лампою. Під лампою тоді буде видно, а так не видно. Ну, так виглядає дівчинка, подивіться зблизька, трошки, трошки, да, от коли світлом видно, де от одиначки, де воно нерів, нерівно йде. От, але от, ну, я думаю, воно випреться, буде нормально після прання, після прасування буде все ок. Ну, отак от вона виглядає повністю, те, що на сьогодні готово. Мені подобається. <laughs> Подивіться, як волосся, да, отут от теж переходи, багато одиначок, багато таких ланцюжків різних кольорів. Кольорів дуже багато. Я, мабуть, зараз вставлю картиночку, як це буде виглядати.
Багато.
Отут от. Що саме я вишиваю, яка схема в мене вийшла, який сюжет це буде, щоб ви розуміли, про що я розмовляю. От, і, ну, і звірили, звірили, як виходить. Ну, мені все подобається. Виходить по цій схемі, я один колір тільки блендила і додала золота. Ну, те, що, те, що нема в схемі на зараз. Подивіться, як волосся. Мені так подобається. Ну, потім ще прическа, зачіска, да, буде. Фон ще буде. Я думаю, буде все причудово. Макіяж, вії, все це буде видно, все це буде красиво. Губки. <laughs> Все буде класно. От, дівчатка, отака у мене ситуація з цією роботою. Все я вам показала, розказала, задоволена безмежно, буду далі вишивати. А, що я хотіла сказати про золото. От зараз ви бачите картиночку, і там я хочу в пташки додати і в зачіску. Я подумаю ще про кімоно, може додам, може ні, не знаю. Зараз тоді будемо дивитися а, мої троянди. От вони так лежали, як і минулого разу в відео. Я нічого тут не міняла. Так, посуну. Отак виглядає. Ну, от, от, от вона робота. От вона робота. Отак виглядає. Саме сьогодні я розпочинаю цю роботу і сподіваюся закінчити оцю, оцю діляночку.
Є.
І буде робота повністю готова. Пішла вишивати. Покажу вам, що у мене на сьогодні тут відбувається.
Я вже куточок зробила, вже переп'ялила. <clears throat> Ну, вишивала, вишивала, да, переп'ялила. У мене зараз раночок, і я тільки-тільки перші слова, які вимовляю, це до вас. А, так. І от дивіться, що у мене тут відбувається. От трошки оцього виступу ще залишилося вишити. Ну і, і оцю ділянку. Ну, я не знаю, сьогодні-завтра буду намагатися завершити. Я тут не поспішаю, таке враження, що я знову почала розтягувати. А це я вже зараз буду третій день вишивати. Бачите, як виглядає. Воно вишивається нескладно, тому що тільки цегла йде, а там, де цегла, на цій роботі, це, ну, така зона відпочинку <laughs> називається. От трошки залишилося. Отак от хочу вам показати, і який е, обсяг роботи мене чекає.
Покажу, що у мене відбувається. Я вже завершила оцю частину. У мене тут залишилось кілька хрестиків, які потрапили під п'яльця, тому я зараз хочу переп'ялити, зашити оці два хрестики. Тут один і ще один схований. І перейду до останньої ділянки. Ну, тобто, бачите, дивіться, як цеглинки, да, гарно виглядають. Надзвичайно гарно. І це я вам зблизька показую, як це вишивається. Так, і тепер мені залишилась оця частина. Одна маленька, ну, тобто, навіть <laughs> не знаю, скільки тут трошки. Я зараз переп'ялю і підключуся. Ну от, зараз ви бачите оцю частину, яку мені треба довишити. Останній ривок. Передфінішна, ну навіть фінішна пряма, можна сказати, бо це я можу вишити прямо зараз. От зараз я сідаю за вишивку. У мене восьма година, п'ятниця. Якщо я сьогодні не довишию, то в суботу, завтра обов'язково і буде фініш.
Під світлом ліхтаря я завершила свою прекрасну роботу. Я зробила <laughs> головний план цього року по вишивці, що я хотіла зробити. Ну, я маю на увазі з вишитого. <laughs> З вишитого, так. Отак виглядає моя робота. Я вам тут от з руки отак покажу, тому що, ну, підвис, підвісити якось камеру можливості нема. Тому отак от з ліжка вам показую, як виглядає. У мене з цього боку світло йде з вікна, тому Я ще не прала, нічого не робила, тому от ви можете бачити, як виглядає. О, <laughs> як виглядає моя робота, вишита і покладена на ліжко. Отак от. Завершувала саме цю ділянку, бачите, саме темно. І от як можна подивитися, як ця частина, яку я вишивала, виглядає. Але майте на увазі, що у мене трошки світить, бачите? У мене не вистачало ниток, і я вже ес ха есками завершувала чорну частину, десь додавала, ну, тому що робота моя, я бачу, що все гарно виходить. Тут я всюди вишивала ді ем сі, ну, всі квіти, цеглу, все оце. А отут от понизу дещо додавала інших ниток, у мене вже не вистачало, і я не хотіла зупинятися. Так як, ви знаєте, я ставлюсь до ниток різних нормально, то так от і завершила. Ну, в принципі, воно нормально виглядає. Єдине, що я ж кажу, де отут от не так світить, наприклад, як отут от. Але я сподіваюся, після прання все, все вирівняється. Хоча, навіть якщо і не вирівняється, нормально буде. Ну, у мене все це нормально. Я на чотирнадцятому каунті вишивала, дівчата, тому отака у мене робота. А, як це показати, навіть не знаю, от моя рука і от, от робота. Отак от. А, можна вишивати на вісімнадцятому, робота у вас буде менша і щільніша, да, зашивка, і все буде нормік. Так, ну я себе вітаю нарешті, нарешті. Сьогодні в мене субота, і я хотіла завтра поїхати в багетку, віддати роботу на оформлення. Дуже цього сильно якби бажала і хотіла, і чекала, і так далі, але мені здається, завтра в мене не вийде. Знайшлись інші плани. Ну, тоді я буду чекати можливості поїхати, і як тільки, як тільки, так і одразу. Ну, може, завтра і вийде. <laughs> Я сподіваюсь, хочеться дуже, дуже хочеться цього. Ну, подивлюсь, подивлюсь, як буде. Ну, неважливо. Головне, що робота завершена, як тільки я її оформлю, я вам, звісно, це покажу. Так, що по цій роботі? У мене тут, а, значить, а, технічні характеристики тоді я зараз вам назву. Тут сімдесят вісім тисяч хрестиків всього.
Блендів немає, сто сорок сім кольорів, доволі багато. Вишивала я цю роботу з п'ятого січня і виходить півроку, да, півроку і один тиждень, отак от можна сказати, у мене пішло на вишивку цієї роботи. Ну, але ж я її не одну вишивала, правильно. Я вишивала таким способом від серединки, як завжди. Вишивала букет, потім пішла ліхтар, потім закрила цегляну стіну там, потім вниз спускалась трошки, потім вазу, ще спускалась, а потім як пішла, і оце за три тижні, за останні, я брала роботу кожного тижня і вишила нижню частину. О, то можна було ще розтягувати, але мені дуже-дуже хотілося бачити роботу готовою. Так, що вам ще тут розповісти? А, значить, це моя авторська схема, <laughs> правильно, то я не сказала, хто буде перший раз дивитись. Це моя схема, і її можна придбати у мене в Інстаграм, а можна придбати набір. По цій роботі в мене є набір. Набір там теж можна комплектацію подивитись, як кому вигідніше, як кому зручніше, хто хоче, кому потрібно, хто бажає таку красу. Ну, звертайтесь в інстаграмчик, от, запрошую. Ще е, хочу сказати, ні, не хочу сказати, я забула, що я хочу сказати. Ой, щось хотіла, ну ладно, потім. А, в інстаграмчику, якщо ви будете мені писати, я не одразу відповідаю, то майте на увазі, ну таке буває, бо мені не одразу приходять повідомлення. Я іноді заходжу, перевіряю, що там, як, до чого, але отак от буває, що я забуду зайти, а повідомлення там можуть висіти. То не турбуйтеся, як тільки я побачу повідомлення, я одразу вам відповім. От, ну все, майже, мені здається, здається, все я майже сказала. Можливо, ще щось забула, але, ну, я не знаю, в мене зараз такий захват всього, і, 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 от, і розпочала нову роботу, і закінчила свою улюблену роботу, яку я дуже-дуже хотіла. Ой, багато емоцій, шикарні емоції від вишивки, дівчата. Вишивка нас, як завжди, рятує, що вам сказати. Так, отак от вам познімаю, щоб ви бачили. Дивіться, отак от, наче й світло трошки, да, тьмяніше, а то від віконечка трошки засвічує все ж таки роботу. Засвічує.
Так, покажу вам, як мені подобається. <laughs> Ну все, на цьому буду з вами прощатися. Як тільки зможу добратися до багетки і оформити роботу, обов'язково вам все це покажу. Все натхнення вам і мені, <laughs> в тому числі нам, нам з вами натхнення на вишивку, на нові якісь звершення, на, на нові старти і фініші, і всього найкращого. Бувайте, до наступних відео!